Всім привіт, друзі! І сьогодні я розкажу вам свої проблеми у школі. Так, ну, м, перше, що ми починаємо, це з булення у мо- у моєму класі. Дев'ятокласники нас булили за те, що ми нічого йому не зробили, вони просто почали нас булити. Ми построїли за три, за чотири, за п'ять днів, построїли таку базу сніжків малесеньку. Коротше, у нас була така десь по голові, як моя стіна. Я можу зараз показати, коротше, яка у мене стіна. Ну, кор- вона е, така велика. Я не знаю, е, ось така вона. А більше мене. І я не знаю, як вони. Просто ми построїли десь за це за п'ять днів. Просто за п'ять днів. І в нас просто почали булити. Ем, у нас. Ем, я вже це дивилась. У нас було така, ну, я вам розказала, що у нас база була. Просто ті старшокласники, не лі... ми до них не лізли просто. Е, Вони самі почали і просто почали, типа, булити ногою, е, бити там все руками, знати нашу базу, за яку ми строїли три, чотири, п'ять днів. Це просто або навіть за тиждень, або за два тижні ми десь построїли її вже. Таку велику базу, як моя стіна, як вам показую, якось як годинник. Якось таку. Ось така десь в мене стіна. Ну, вона більше, тому що там е, далі, ну, таке дуже довге. І так, нас просто побулили просто, і по- і почали нас кидати просто е, перевертушками, там, е, коротше, і просто сніжками. Ладно, друзі, розкажу про свою, що я роблю вдома. Всім пока, до другої серії.